Радий всіх приветствовать на матчі першого туру групи А, де команда ROOM вісімсот десять, Дух і гравець оранжевий. Е, Його звати Андрій, просто в мене в друзях немає, він підписаний гравець оранжевий. Е, І команда Twix, це Сосні один раз і Ванді, будуть боротися за лідерство в цій групі на даному етапі. За перемогу, хлопці, отримуєте три очки, да, і стаєте наразі е, першими в вашій групі на даний момент. За поразку, хто програє, получає нуль і спускається тупо в дно таблиці. таблиці. Турнір у нас, хто не знає, напоминаю, називається DER один CH League два на два. Ліга така у нас. Да. Спонсор у нас головний, не забуваємо про нашого спонсора. Це пан Макас. Е, Його інстаграм є в описі кожного відео, тому підписуйтесь і е, робіть з нього блогера. Так, давайте почнемо з того, що виберемо карти. На вибір у нас є п'ять карт. Це Mirage, Dust, Ancient, е, Vertigo е, і, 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 і Inferno. Давайте по очереді ви будете казати. Е, до речі, хто у вас капітани? Давайте определимось.
Я.
Команда ROOM вісімсот десять. Це хардкор, да?
Угу.
Так, а команда Twix, хто у вас кеп? Це хто?
Я.
Венді?
Да.
Хорошо. Так, дивіться. Кажемо по очереді, починаємо з старших е, хлопців, е, так що хардкорич, кажи карту, яку ви не хо...
Хай починають, хай починають, хай починають.
А, хорошо. Яку карту не хочете грати, Венді? Точно, от не граєте її. Баньте, баньте карту. Міраж баним. Все, бан Міража есть. Дальше.
Даст.
Даст забанили, есть. Дальше бань, Венді.
Сейчас, секунду.
Зараз напікаєте якесь Вертіго, будете самі його дивитися. <laughs> Дивись, осталось Вертіго, Ancient і е, цей. І Інферно.
Сейчас, сейчас, секунду.
Угу.
Інферно.
Баниш Інферно. Хорошо, остається в нас Вертіго і Ancient. Що ви баните, Петручо?
Вертіго.
Вертіго бан. Все, гуляємо Ancient. Друга карта у нас співпадає з нашою. Ой, прости господи, першим матчем, де Сімпл проіграв, бідолаха бідолашний. Я зараз розтягую вас по різним каналам, щоб ви друг другу не мішали. Побажайте, до речі, ще друг другу удачі.
Удачи, парни.
Удачі.
Ел.
Good luck, have fun.
Так, і домовляємось, дивіться, гуляємо only B site, е, гуляємо без міда. Тобто можна заходити на сайт тільки з кейфа і з рампи, і так само оборонять, ну, соответственно, з кейфа з рампи. Тобто на мід взагалі не ходимо. Все, переможе найсильніше, я вас розкидаю по різним е, каналам, та прибуде з вами сила болота. А ми з вами, шановні теле і не тільки глядачі, відправляємося дивитись дану карту. Так, безконечні набої виключені. Змагання, тренувальний, Ancient, let's go, let's get it. Привіт, привіт, Спалов. Та сьогодні, сьогодні проти кого? Узнаємо, хто зайде проти того і згуляєш, братанчик. Хто зайде проти того і згуляєш. Директор вибирає глядача. Глядача, давайте будемо дивитись. На ті пацанюрчики зараз всі зайдуть активненько, в них все запуститься, не буде ніяких технічних, технічних передряг. Технічних передряг. Як бачимо, гравці починають з'являтися. Качур і Дух уже зайшли. За команду Т у нас починає, у нас починає дядько Венді. І один раз. Зараз також, я надію, зайде, все підключиться, все буде гаразд. Розминка у нас діє хвилину тридцять. Розказуй, Полєвський, поки як справи. Е, давай ти будеш у нас за главного зараз в плані нарізок. Якщо якась цікава, цікавий момент у сморі буде, то ти зразу це наріжеш. Давайте понаблюдаємо за розминкою. Ой-ой-ой. Венді вішає щось незрозуміле. Уху, йо-майошкінко, що це за Венді? Що за, що за скажений е, штрих? Що за скажений дядько? У нас на турнірі. Давайте понаблюдаємо за ним. Посмотрим, подивимось. Щось, щось таке вішають пацани жорстке, що прям капець. Так, розминка закінчується у нас через тридцять секунд. Е, нагадую, що, нагадую, що переможець е, даного матчу стає лідером відразу групи А. Е, нагадаю, ну давай, на сьогодні вільний. От души, Спалєвський, от души. Хто не бачив ще перший матч, ви його зможете побачити, е, якщо ви вже дивитесь це в записі на Ютубі, ви можете подивитись також його е, в записі на Ютубі. Це перше відео, матч відкриття турніру. Ну що ж, матч стартує! Матч стартує, команда, е, команда Room вісімсот десять у нас починає за сторону захисту. Давайте відразу будемо наблюдати за ними. Їхній розкид. Як бачимо, закуповуються вони е, два моліка і одна хаєшка. Е, в свою чергу команда е, Twix не купує гранат зовсім. Давайте будемо наблюдати за тим, як хлопці-горобці будуть розпікувати, розпікувати позиції. Поки що, як ми можемо бачити, е, зараз відбудеться бій за Е, рампу. Один раз починає по чуть-чуть накидувати. Поки що, що е, тільки одне влучання було від духа. Ой-ой-ой, хо-хо-хо-хо. Два влучних постріла від Петра, від пана Петра. І перший раунд все ж таки на опиті забирає команда ROOM вісімсот десять. Давайте подивимося, що вони зможуть протиставити своїм ворогам на, на другому раунді. У нас команда TWIX грає екологічний раунд, і команда ROOM вісімсот десять е, придбала фармгани. Відлітає, відлітає Молотов. Е, дуже, бачите, агресивно грає. Ой-ой-ой, рампа. Прожали, прожали. Не, не розчекали хлопці позицію. І другий раунд. Другий раунд за командою ROOM вісімсот десять. Буду R вісімсот казати. R вісімсот десять я буду казати. Поздравляємо, поздравляємо їх з другим раундом. А хлопцям, які грають зараз за терористів, побажаємо все ж таки на full buy раунді е, ну, взяти його, зібратися. Зібратися і показати класний результат. Давайте наблюдати. Давайте понаблюдаємо за Венді. На Венді і подивимось за їхнім розкидом. Він, я так розумію, відповідальний за розкид. Хлопці грають агресивно, прожимають кейв, забирають, забирають один раз. І Венді. Венді залишається. Прифайром влучає в голову. Третій раунд за командою ROOM вісімсот десять. По пінгу у хлопців майже все однаково. Тому, е, скажімо так, переваги ніякої ні в кого немає. Немає. Як ми бачимо, наразі, наразі все ж таки опит, опит грає, грає роль. Грає роль. Якщо брати по ело, то е, по ело перевага, е, скажімо так, в цій групі на стороні команди ROOM вісімсот десять. Рампу пушать хлопці. Хлопці, бачимо перестрілочку і залишається один в один. Не перестрілюють. Не перестрілюють вони своїх опонентів. Четвертий раунд. Поки що без шансів. Без шансів. В общем, продовжу свою думку. Дивіться. Е, що команда ROOM вісімсот десять е, мають найбільше ело середнього в даній групі. При цьому, що команда, е, команда TWIX має найменшу кількість ело в даній групі. Е, тому, ну, я б на місці команди TWIX все ж таки постарався просто зацепитися условно за якусь нічейку. Або ж, або ж, ну, взяти себе в руки і постаратися, постаратися забрати раунд. Але, ну, не дає цього зробити. Не дає цього зробити помаранчевий гравець. Помаранчевий гравець команди захисту. Е, Лоу. Лоу зараз гравець Ванді. шістнадцять хелспойнтів у нього залишається.
шістнадцять хелспойнтів у нього залишається. Ну, бачите, замість, замість того, щоб піти засейвити калаш, він іде пушити і втрачає. Втрачає, втрачає змогу засейвити ган. п'ять нуль тим часом рахунок. п'ять нуль тим часом рахунок. М-м- Цікаво, цікаво, цікаво. Можливо, можливо, саме, саме в цьому раунді все перевернеться. Давайте наблюдати, давайте наблюдати за тим, який розкид будуть зараз робити гравці команди захисту. Відлітає смок, флешка. Пікає щас він рампу. Ой! Під класну флешку від е, духа виходить помаранчевий, забиває, забирає двох гравців. Ну, я не знаю, хлопці, що тут сказати. Двигаються на опиті. На опиті двигаються команда ROOM вісімсот десять, показуючи, що ну, не зря, не зря вони все ж таки вважаються лідерами і е, претендентами на головний приз. Давайте подивимось на гру е, команди Twix від першого лиця. Ванді. Ванді у нас починає, починає розпікувати кейв. Тим часом один раз зелений гравець стоїть під рампою. Чекає, поки, поки розвіється смок. <coughs> Але мені здається, все ж таки, що сильно вони акуратнічають. Тобто щось потрібно робити їм драйвове, вривове. Ой-ой, щас буде пікати. Буде щас пікати Ванді. Кейв тут його вже чекає. Вже чекає помаранчевий. Вже чекає помаранчевий. Питаються якось віджати Кейв, вони їм це вдається. А, бомба! Стягуються хлопці на бомбу. На бомбу стягнулись хлопці. Один раз питаються перестріляти, але ну, не дає шансів. Не дає шансів зараз їм цього зробити. Дядько Дух. <coughs> Рахунок сім нуль, хлопці. Рахунок сім нуль. А хлопці ще й щось питаються розкидати з лонга, цього з, з ріспи. Буде цікаво, що зараз протиставлять гравці команди нападу. Пушить, пушить рампу. Зараз ми побачимо пер- якусь перестрілку. Тим часом прострілює. Ой-ой-ой-ой. Без шансів, без шансів команда ROOM вісімсот десять розправляється з командою Twix.
І вісім нуль. вісім нуль. Звучить, хлопці, вже як приговор. Якщо чесно, дуже тяжко. Дуже тяжко прийдеться команді TWIX для того, щоб розіграти хоча б нічию на цій, на цій мапі і в цьому матчі. Дивіться, дуже, дуже класично грає команда е, ROOM вісімсот десять. Вони розкидують моліки, не випускають, не підпускаючи чим самим хлопців. Відлітає смок, перестрілює помаранчевий і пікається. Без шансів. Без шансів дідько ділає два, два фраги і рахунок дев'ять нуль. дев'ять нуль. Навіть не знаю, хлопці, за чим тут можна м- продовжувати наблюдати, так як дуже без, якось без, безхарактерно грають. Можливо, хлопці вже розвірились в свій камбек. Не мають віри вони в те, що можна закамбечити цю гру. Але подивимось, подивимось. Можливо, якраз злу шуточку зіграє це з командою ROOM вісімсот десять. Ну, дуже видно, неопит, не, малоопитні хлопці, тому що навіть, навіть моліка хвилю, або хвилюються, або хвилюються ще. Можливо, просто дає, дає знати про себе хвилювання. Тим часом уже один раз зайшов у нас в сайт. Тут помаранчевий буде перестрілюватися з ним, зустрічає його. Чекає він гравця з рампи. Головне, щоб вдвох вони щас просто не вийшли на нього. М-м. Оп, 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 оп. Можливо, можливо. Можливо. А що у нас робить гравець номер два? Гравець номер два у нас провалився сквозь текстури. Кайф. Кайф, кайф, кайф. Ну, що ж я можу сказати? Перший раунд, хлопці, перший раунд. Перший раунд для гравця, для гравців з команди. <laughs> А чого він провалився туди? Що за бред? Дєря. <laughs> Як він там оказався? Офні ес ві Cheats. А чого він у вас включений? На що ви його прописували? Вже все, все гаразд? Здається, все гаразд. Хлопці з командами балувались і провалились під текстури. Так, ну що ж, давайте наблюдать. Давайте наблюдать. Рахунок дев'ять один. Як бачимо, зараз агресивно достатньо гуляють, гуляють гравці команди нападу.
Розкид іде у них е- сайту, але безполезно. Безполезно вони розкидують гранати, виходять по якісь непотрібні флешки, повністю віддали вони рампу. Давайте наблюдати за тим, як вони будуть зараз заходити е, і відігрувати кейв. Ой-ой-ой-ой, засліпили вони один одного. Зараз буде перестрілка. Забирає помаранчевий Венді. І забирає помаранчевий гравця. Гравця номер два. Рахунок десять один. Тяжко, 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 тяжко. Хм-хм-хм. Давайте понаблюдаємо все ж таки за командою Twix. Що вони, що вони придумають? Що вони запропонують нам в даному раунді? Я просто, от, чесно, не розумію, в чому проблема запушити хоча б один раз, попитатися запушити е, цього, запушити рампу. Хлопці не ходять рампу взагалі. Та візьміть ви мак десять, спокійненько собі запуште. Не бачить, ой-ой-ой, один раз влучним, влучним пострілом. Дає в голову помаранчевому. І розмінює. Розмінює наступний гравець. Розмінює наступний гравець. Так. Е, свого тімейта. два десять рахунок, три раунди залишається команді ROOM вісімсот десять до перемоги в їхньому першому матчі на нашій лізі. А я нагадую, що е, DER Ліга Counter-Strike, Counter-Strike, Counter-Strike Ліга два на два е, взагалі существує завдяки підтримки таких людей, як е, Макас, як Макас, да, який виступив меценатом, спонсором нашої ліги, е, со, со-спонсором. Тому підписуйтесь на його соцмережі, саме, саме Телеграм його, точніше, Інстаграм вказаний в описі даного відео. Як бачимо, хлопці починають стрілятися, починають стрілятися, вішають друг другу хедшоти і перестрілює, перестрілює на пістолетному раунді е- команда захисту. Чи попахує тут камбеком? Хлопчики, чи попахує тут камбеком? Давайте понаблюдаємо за гравцем, який зараз відіграв, як на мене, достатньо кльово. Ой-ой-ой-ой-ой! Фармілкою ззаді не бачить він гравця, зажимають, зажимають. І це четвертий для команди захисту. Вітаємо! Вітаємо їх з цим. Вітаємо їх з цим.
І цікаво, що, що ж буде далі. Що запропонують тепер гравці нападу. Гравці нападу що запропонують? Команда ROOM вісімсот десять так хорошо починали, а вже віддають, можна сказати, чотири, чотири раунди в небытие. Зараз вони, е- я так розумію, хочуть відіграти екологічний. На бусті знаходиться гравець команди ROOM вісімсот десять. Його забустив. Так, сама перестрілка, а Деря все відключив. Сорі, пацани, блядь. Ну я чисто, чисто, чисто оператор. Так, ну Дігл, Дігл е- Петра ми знаємо, ну, страшний, страшна штука. Може повісити тока так. Хитнув його, ой-ой-ой. Один в один залишається фармілка проти Тек дев'ятого. Ай-яй-яй-яй-яй, попадає ще раз. Бере Дігл. Чи вдасться зараз? Ой-ой-ой! Ай-яй-яй, перезарядочка. Перезарядка, не влучає. Ставить бомбу тим часом гравець команди ROOM вісімсот десять. Фармілка проти Дігла. Хто переможе? Фармілка проти Дігла. п'ять хп, п'ять хп в дідька. Це щось неймовірне, пацани, один вистріл. Ай, дев'ять чи скільки? вісімнадцять хп залишається Ванді. В нього є кіти. Ні, в нього немає кітів, але він встигає задефати. І п'ятий раунд. П'ятий раунд за командою Twix. Оплески, оплески, оплески. І не так все однозначно, хлопчики, у нас буде в даному матчі, як виявляється. Ванді плюс один раз е- мають велике бажання закамбекати. В свою чергу, е- гравець Дух і гравець Дідько е- уже грають, роблять full buy. Роблять full buy. Е, давайте подивимось над їхньою розкидкою. Я думаю, що зараз <coughs> ми не будемо бачити сильно агресивної гри. Буде не спіша розпікуватися. Ага, бачу, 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 бачите, вони заходять. Вони заходять під кейв. Можливо, навіть прострілювати е, буде. Ой-ой-ой, не влучає, не влучає. Майже, майже, майже. Майже, майже, майже. Злітає хаєшечка помаранчевому. Ай, бачить, бачить, бачить він гравця ворожої команди. Щас він буде пікати. Давай. Давай, давай, давай. Тим часом один раз Дігла влучає в голову Духові. І давайте наблюдати за помаранчевим. Він залишається один. Відкидається флешка. Падає, падає він сто відсотків один раз проти гравця. Е, проти гравця Дідько. Ой, знаходиться він на бомбі, як ми можемо бачити.
Пушить він! Ой-ой-ой! І помаранчевий робить рахунок одинадцять п'ять, ще й бомбу встановлює для того, щоб грошенята були додаткові. Вітаємо, вітаємо команду ROOM вісімсот десять, але відмітимо те, що е, нав'язують, ну, нав'язують хорошу боротьбу за е, КТ сторону їм гравці команди захисту. Давайте продовжувати наблюдати за е, командою нападу, так як ми зараз побачимо, напевно, якусь розкидку, але ні, розкидка не відбувається. Що єдине, це у нас е, одлітає молотов сайт, зараз полетить хаєшка. <coughs> Зараз залітає хаєшечка. Тим часом команда нападу уже зараз буде е, в виді, в лиці помаранчевого гравця вриватися через кейв, прострілює. Не знає він його про існування. Ой, помаранчевий забирає гравця. Гравця Ванді на світлій зажимають вони останнього оборонця. І дванадцятий раунд для команди ROOM вісімсот десять. Оплески, і мені чомусь здається, що зараз все ж таки хлопці, ну, соберуться. По-перше, по-друге, е, захочуть поскоріше закінчити дану мапу. А так як е, дуже мало грошей е, є в команди е, оборони, а саме команди TWIX, то ми з вами, е, можливо, не побачимо сенсації. Можливо, не побачимо. Хотілося мені дуже, щоб вони все-таки закамбекали, але як ми можемо... Хоча... Хоча затикують, просто затикують фармілками вони зараз команду вісімсот десятих і шість дванадцять. шість дванадцять, тим і цікавіше, хлопці, тим і цікавіше. Тим і цікавіше. Невже, невже це буде, невже це будуть допи, хлопці? Невже це будуть допи? Е, є грошей е, і в тої, і в команди, і в команди нападу, і в команди захисту ще грошей на full buy. Тому що якщо зараз, наприклад, віддається раунд командою вісімсот десять Room, то наступний, наступний раунд у них буде еко більше всього. Відлітає смок на світлою, бачить, він дає хед. Е, сліпий зараз був Ванді, але... Хлопці, що ж можна сказати, сенсації не сталося, аплодуємо команді переможців.